Головні події тижня від Телеграф U A. Про головні події двадцять сьомого листопада. Швейцарія хоче провести найдешевшу олімпіаду в історії, а на узбережжі окупованого Криму ударом потужного шторму зруйновано усю курортну інфраструктуру. Докладніше далі. На лінії фронту за минулу добу відбулося близько шістдесяти трьох бойових зіткнень. Найбільше з них припало на Авдіївський та Бахмутський напрямки. За повідомленням Генштабу зе ес у, загалом за цей час російська армія зменшилася щонайменше на сімсот п'ятдесят окупантів. Дрони прилетіли та на міги сіли. У ніч на двадцять сьоме листопада українські дрони успішно атакували авіаційний завод у Смоленській області. Було пошкоджено два винищувачі міг тридцять один. Повернення на батьківщину. До України з Нідерландів повернулися артефакти з чотирьох музеїв Криму, які були представлені на виставці «Крим. Золото й таємниці Чорного моря». Скіфське золото перебувало у Європі майже десять років. Як повідомили у Національному музеї історії України, музей Алларда Пірсона передав цінності цій установі. Там вони зберігатимуться до деокупації Криму. Надпотужний шторм в окупованому Криму. Під ударом шторму опинилися міста на узбережжі. Найбільше постраждали від негоди Чорноморський, Сакський, Білогірський, Сімферопольський, Жовтневий, Бахчисарайський і Ленінський райони. Зруйновано набережні із магазинами та кафе, курортна інфраструктура, підтоплені будинки. Міста біля незаконно збудованого Кримського мосту у буквальному розумінні цього слова йдуть під воду. Близько чотирьохсот тисяч людей залишилися без електропостачання. Швейцарія хоче провести найдешевшу олімпіаду в історії. За інформацією видання Bloomberg, перші зимові Олімпійські ігри у Швейцарії планується провести лише за один мільярд шістсот мільйонів євро. Для порівняння, ігри дві тисячі другого року у Солт-Лейк-Сіті обійшлися у два мільярди двісті мільйонів доларів. Про головні події двадцять восьмого листопада. Отруїли дружину начальника Головного управління розвідки України Кирила Буданова Маріану. Їй нібито діагностували ураження важкими металами. У той же час Фінляндія повністю закриває кордон з Росією. Проте, на жаль, тимчасово. Докладніше далі. У російських соцмережах з'явилися докази чергового військового злочину рашистських загарбників. На відео російські військові закидують гранатами підвали будинків окупованого на той час населеного пункту Кам'янка на Ізюмщині Харківської області. Після деокупації у цих підвалах знайшли тіла загиблих місцевих мешканців. Вночі у секторі Гази бойовики Хамас звільнили ще одинадцять ізраїльських заручників, передавши їх представникам Червоного Хреста. За даними ЗМІ, серед звільнених двоє трирічних дітей, а також діти віком від одинадцяти до шістнадцяти років. Отруїли дружину начальника Головного управління розвідки України Кирила Буданова Маріанну. Наразі жінка перебуває у лікарні. Буданові нібито діагностували ураження важкими металами. Водночас стало відомо, що на Кирила Буданова також вчиняли замахи, як до, так і після повномасштабного вторгнення.
Шевченківський районний суд Києва знову залишив Ігоря Коломойського у СІЗО до двадцять шостого січня наступного року. Альтернатива – можливість внести заставу – три мільярди сімсот мільйонів гривень. Нагадаємо, олігарха Ігоря Коломойського було заарештовано другого вересня у справі про заволодіння понад дев'ятьма мільярдами гривень Приватбанка. Фінляндія повністю закриває кордон з Росією. На жаль, тимчасово. Рішення набуде чинності опівночі з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада та діятиме до тринадцятого грудня. Нагадаємо, останнім часом залишався діючим лише ка пе пе Рая Йоосеппі у Лапландії, тобто за полярним колом. Про головні події двадцять дев'ятого листопада. Зе Ес У ліквідували на окупованих територіях ще п'ятьох російських високопосадовців, а самі окупанти гонять власних солдатів в атаки через мінні поля. Докладніше далі. У повітряних силах попереджають про ризики обстрілів. У Чорному морі досі залишаються ще два російські підводні човни, які можуть мати на борту до восьми крилатих ракет «Калібр». Екс-прем'єр Польщі Дональд Туск став найвпливовішою людиною Європи, за версією видання «Політико». Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський тим часом отримав від цього ЗМІ, так би мовити, звання головного мрійника, якому, цитую, під силу змінювати історію своїм словом. Росіяни приховують інформацію про розташування мінних полів на фронті в Україні від власних солдатів, тому окупанти відмовляються виконувати накази йти на штурм позицій Зе Ес У, повідомив спікер Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов в ефірі телемарафону. Сили оборони України продовжують атакувати ворогів на тимчасово окупованих українських територіях. У вівторок, двадцять восьмого листопада, було завдано удару по будівлі у тимчасово окупованому селі Ювілейне Херсонської області, де проходила нарада окупантів. Як повідомляє Центр національного спротиву, серед загиблих росіян п'ятеро високопосадовців. Організація Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію із закликом до Ізраїлю повернутися до кордонів шістдесят сьомого року. Також країни вимагають звільнити Голанські висоти, захоплені в Сирії. Документ підтримала дев'яносто одна країна, зокрема Китай та Росія. Україна була серед шістдесяти двох країн, які утрималися. Про головні події тридцятого листопада. Колишній держсекретар США Генрі Кіссінджер, який призивав Київ до переговорів із Кремлем, помер у віці ста років, а Ес Бе У підірвала залізницю на Байкало-Амурській магістралі. Це був важливий канал поставок зброї з Китаю до Ер Еф. Докладніше далі. За останню добу на фронті серйозно зросла кількість бойових зіткнень із ворогом, аж до ста одного. Найактивнішими напрямками щодо боїв залишаються Лиманський та Авдіївський. Окупанти знову обстріляли ракетами житлові будинки. Цієї ночі окупанти випустили по Покровському району Донецької області одночасно вісім ракет Ес триста. Як наслідок, десять постраждалих, серед яких четверо дітей. За даними Де Ес Ен Ес, загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Ес Бе У підірвала залізницю на Байкало-Амурській магістралі в Бурятії. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбі. Це був єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Росією та Китаєм. Тепер важливий канал поставок зброї паралізовано.
В Україні створили реєстр педофілів. Доступ до бази даних осіб, які були засуджені за злочини стосовно дітей на сексуальному ґрунті, матимуть не лише правоохоронці, а також директори шкіл і садочків, керівники державних адміністрацій та голови органів місцевого самоврядування. У віці ста років помер колишній держсекретар США Генрі Кіссінджер. Його називали не лише найвпливовішим дипломатом у період після Другої світової, але й також найсуперечливішим. Кіссінджер досяг нормалізації відносин між США та Китаєм і так званої розрядки між Америкою та Радянським Союзом. Проте водночас підтримав військовий переворот у Чилі сімдесят третього року та призвав Київ до переговорів з Р Ф. Черговий кривавий теракт стався в Ізраїлі. На в'їзді до Єрусалиму двоє озброєних автоматами терористів відкрили вогонь по автобусній зупинці. Семеро людей отримали поранення. Відомо також про загиблих двадцятичотирирічну жінку та сімдесятитрирічного чоловіка. Нападників застрелили поліціянти. Про головні події першого грудня. За одинадцять місяців повномасштабної війни Україна втратила близько двох тисяч мирних громадян, ще одинадцять тисяч отримали поранення. Тим часом у Росії другий день поспіль відбуваються масштабні пожежі та вибухи. Докладніше далі. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року втрати серед мирного населення України через російську агресію склали близько двох тисяч осіб. Ще одинадцять тисяч отримали травми, заявив очільник ем ве ес України Ігор Клименко. У Росії другий день поспіль відбуваються масштабні пожежі на ринках. Увечері тридцятого листопада палав Темерник у Ростові-на-Дону, а першого грудня пожежа спалахнула на ринку «Садівник» у Москві. Відомо мінімум про двох постраждалих. Світовий банк виділить Україні один і дві десятих мільярди доларів під гарантії уряду Японії. Гроші підуть на підтримку двадцяти дев'яти програм соціальної допомоги, зокрема в рамках допомоги для сиріт, дітей, які перебувають під опікою, та соціально незахищених студентів. Також кошти спрямують на допомогу жертвам катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції та постраждалим у результаті торгівлі людьми, повідомляє прес-служба Світового банку. Російські олігархи практично не відчули наслідків санкцій на своїх статках. Про це свідчать дані індекса мільярдерів. Так, у поточному році статки найбагатших олігархів Росії збільшилися на тридцять вісім мільярдів п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. До першої сотні багатіїв світу потрапило шестеро росіян, зокрема Владімір Потанін, який з початку року збільшив свої статки на два мільярди сто десять мільйонів доларів. Перемир'я між Ізраїлем та угрупованням Хамас завершено. Сектор Гази випустив ракету по Ізраїлю, тож бойові дії відновилися. Як повідомляє видання Wall Street Journal, у ході восьмого дня перемир'я сторони планували звільнити ще десятьох заручників. Але через провокацію з боку бойовиків цього не сталося, тож перемир'я тривало лише сім днів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.